Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшли наші наступні гості, з якими ми зараз поспілкуємося і познайомимося. Це засновники Центру молодої музики Олександр Чорний та Марія Арестович. Вітання, колеги.
Вітання.
Вітаю вас.
Вітаю вас. Вітаю вас.
Знаємо, що так, вітаємо. Знаємо, що пані Марія є лучанкою, яка зараз, я так розумію, переїхала до Києва, де навчалася і де створила Центр молодої музики разом із паном Олександром. А розкажіть, будь ласка, нам, шановні пані і панове, стосовно цього центру, яка була ідея, хто допомагав втілювати і яка мета саме Центру молодої музики?
Е, ну, насамперед, ми зараз ще в, е, хочемо цю ідею втілити. Ну, тобто, вона зараз вона на такому етапі розробки, тому що ідея сама то є, але ми якраз починаємо її створювати от якраз з березня, з початку цього місяця. От, ідея полягає в тому, щоб залучати молодих композиторів, виконавців та е, людей, які, ну, працюють в сфері музичного мистецтва, щоб, ну, бути разом об'єднаними і, ну, розвивати культуру в Україні.
Але розкажіть, будь ласка, як це, де має відбуватися, чи вже відомо, хто може стати учасниками і чому саме молода музика, розкажіть.
Е, е, ну, по-перше, я хотів би сказати, що е, до створення такого центру призвело те, що після е, вторгнення, повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого повністю е, зникло з мапи, культурної мапи України поняття концертів сучасної класичної музики. І це призвело до тої проблеми, що композитори, які зараз вчаються в музичних академіях, які пишуть якраз е, сучасну е, класичну музику, і у них був, було два варіанти: або піти вчитися за кордон, ну, тим, хто е, композиторам більш пощастило, тому що відкриті кордони, або бути в депресії і чекати, чекати невідомо чогось. Тому ми створили таку ініціативу, яка дозволила би композиторам, студентам в першу чергу, і, і взагалі молодим композиторам реалізуватися тут і створити ринок на майбутнє, ринок сучасної класичної музики.
А в якому це форматі має бути? Е, як, е, що можна буде назвати центром молодої музики?
Тобто ми плануємо робити безліч, ну, тобто багато форматів, звичайно, але, ну, базуватись це буде на концертах. Тобто, відповідно, до яких і композитори і будуть писати музику, і або вже яка написана саме після вторгнення, тобто вже після цього, коли вже війна в нас наступила, тобто в часи ці. От, але також ми плануємо це все розвивати. От, ну, Олександр, якщо може доповнити мене, на які там подальші в нас можливості будуть.
Угу.
Так, по-перше, центр будь-якого центру, навіть такого студентського, можна сказати, як наш, він повинен знаходитися на базі якогось простору. І в нас буде такий простір, але він ще поки засекречений, тому чекайте анонсів. І на цьому, на базі цього простору буде створені концерти сучасної музики, які будуть, це буде фокус саме на експериментальній музиці і саме на сучасній музиці, які, яка якби налаштована і сфокусована на те, щоб зробити новий мистецький продукт. І ось на базі ось цього простору ми будемо формувати ком'юніті, композиторів і виконавців, які будуть виконувати нову музику.
Так, а скажіть, це якраз ви двоє займаєтеся ці, втіленням цієї ідеї в життя, чи хтось, можливо, вас підтримує, допомагає?
І чи, можливо, вам потрібна якась підтримка?
Ну, в, в нас така з Олександром виникла ідея, от, ну, спільна, тобто ми до неї спільно прийшли, але от після цієї, ну, після цього ми вирішили зібрати команду, яка буде саме виконувати певні функції, щоб, ну, не в-, не дві людини робило все, тому що це неможливо насправді, бо дуже багато і роботи, і зусиль, і щоб знайти виконавців, і знайти композиторів, які будуть теж писати музику до певних концертів. От тому в нас є команда, яка зараз на даний момент складається з п'яти людей. Е, ну, тобто люди, які виконують, е, пев-, певну роботу і, і нам допомагають, так.
Мгм. Ну, на даний момент, я так розумію, у вас вже є плани на кожен місяць і на, навіть на наступні роки. Як ви бачите, що це буде і е, де це буде? Чи це буде десь лише в Києві, чи, можливо, е, якісь е, будуть е, виїзди, гастролі, щось таке?
Ну, наскільки я знаю, да, наші плани, звичайно, стосуються того, щоб зробити дійсно концерти, місяць, кожного місяця концерти нової музики, і кожен з концертів буде мати свою тематику, тобто буде кураторським проєктом. І основна фішка, можна сказати, кожного проєкту, кожного концерту полягає в тому, що композитори будуть писати твори саме під цей концерт, саме під цю концепцію і саме під цю тематику. І, звичайно, кожен концерт буде мати не тільки мистецьку функцію, а й соціальну функцію. Тобто, так чи інакше буде стосуватися е, національної свідомості, війни е, і так далі. Тобто, дійсно буде мати соціальний, е, соціальний акцент. І, е, звісно, це повинно вилитися потім в те, що ми повинні стати конкурентними на європейському ринку. Тобто ми рухаємося до того, щоб вступити в Є С, а це значить, що наші концерти повинні бути на такому ж рівні, як в Європейському Союзі. І тому, щоб підтягнути ось цей рівень виконання і написання сучасної класичної музики, експериментальної нової музики, ми повинні цей процес готувати. Тобто це не, коли ми вступимо в ЄС, ми вже повинні бути підготовленими і мати ось цю інфраструктуру, щоб далі рухатися разом з нашими європейськими партнерами, а не бути позаду, дуже позаду.
А скажіть, а є вже, є вже хтось, хто б зацікавився з виконавців цієї вашої ідеї і готовий доєднатися?
Так, от якраз просто чому в нас з, з Олександром ми почали, ну, в нас виникла така ідея після того, коли ми були залучені разом до спільного такого проекту міжнародного Київ Music Fest. Це фестиваль, який проходить кожного року, і цього року це був тридцять перший вже фестиваль. От, і після того, якби, ну, багато так приймали участь і студенти теж, і якось так вийшло, що розговорилися зі всіма, і виконавці от, теж самі по собі зацікавилися. От, і ми побачили, що, ну, люди хочуть щось робити, щось, ну, для культури, і щось нове, і грати нову музику, і в Україні в першу чергу.
А я би хотів би запитати якраз, от, бо поки що, ну я не такий меломан, звісно, але е, так цікаво звучить сучасна класична музика. Чим вона відрізняється від традиційної класичної музики? Е, з класичної, що ми знаємо, там, е, Бетховена, напевно, так? Чи, ну, і от просто, можливо, для мене і для глядачів, які трошки менше розбираються от, в цих стилях музики, розповісте більше.
Так, звичайно. Сучасна класична музика, основне, що вона означає, це те, що вона записана зараз, а не написана ні там, не п'ятдесят років тому, не сто років тому, а вона написана зараз. Це по-перше. А по-друге, це те, що вона вже опирається якби контекстуально на контекст нашого часу, тобто використовує ті сенси, ті символи нашого часу, які зараз є, а не ті, що були колись там. Тому ця музика, вона, можна сказати, має, оскільки у нас зараз ще вік технологій, то вона дуже, на неї впливає багато чинників, багато чинників нашого часу, цифровізація, соціальний ґрунт і так далі. Тобто це музика, яка повинна бути паралельному сьогоденню, і вона повинна відображати сучасність. Тому вона так і називається – сучасна класична музика. Ось. І дійсно, оскільки процеси створення музики, вони не зупинялися і за двісті років там, з часів Людвіга ван Бетховена багато чого змінилося, в тому числі інструментарій, наприклад, в тому числі і поява комп'ютерної, комп'ютерних технологій. Це все теж мало вплив на класичну музику, тобто вона, як би сказати, вона прийняла в себе ті елементи, які йдуть від розвитку нашої цивілізації, тобто комп'ютеризації, створення нових інструментів, появу нових засобів технічної виразності, революції в живописі, в літературі і так далі.
Додам ще, будь ласка, якщо можна, у нас просто плануються концерти, ну не у нас на кожен концерт плануємо робити різні виконавці, ну тобто різні, різний склад відповідно планується. От, і відповідно будуть на кожен концерт різні форми і різні, е, ну, різні взагалі конце-, концепція самого концерту. Тобто ми вибудовуємо таку концепцію, щоб був якийсь сенс в тому ж концерті, да, до чого він буде чи присвячений, чи ну, що планується на ньому, на ньому показати, щоб людям було дійсно цікаво прийти і послухати таку сучасну музику. Тобто, щоб е, не просто прийти, сісти і піти, а дійсно отримати задоволення від того, що, е, що будуть люди слухати.
Мгм. А і скажіть, будь ласка, чи є в ваших планах фестивалі, чи вже якимось чином готуєтеся до них?
Не хотілося б відкривати всіх секретів, да, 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 да.
Ну, фестиваль... Да.
Е, плануємо, так, плануємо.
Да, да, на
Але не цей рік, так, так.
Так, насправді, насправді, да, це у нас пілотний проєкт. Ось ми запускаємо з декількох концертів, і це буде пілотний проєкт, і ми подивимось, як, який взагалі фідбек у виконавців, у композиторів, у глядачів, у слухачів, і тоді будемо вирішувати наші подальші дії, стратегічні плани на більший, більший термін.
В Україні талантів от, е, класичної сучасної музики. І взагалі е, в нас же ж є, напевно, в кожному такому нормальному, ну, за розмірами великому населеному пункті е, музичні школи, де багато випускників, е, вони десь продовжують свою діяльність е, в плані створення музики, е, тому що, ну, напевно, десь на естраду десь потрапляють одиниці, десятки, можливо.
Так, Машо, да, є. Хочу щось сказати. Да, насправді я хочу сказати, що фестивалів сучасної музики в Україні зараз е, не дуже багато, можна сказати, що практично немає. Ось з тих, що я можу сказати, це музичні прем'єри сезону, які плануються ще в Києві, і контрасти, якщо вони будуть у Львові. Це, в принципі, два таких найбільш... А, ну ще Одеса, два дня, дві ночі, два дні, дві ночі нової музики. Тобто це три, три фестивалі, які спадають нам на думку, але, звісно, як центр музичної, молодої музики, ми плануємо, звісно, думаємо про те, як проводити свій власний фестиваль, тому що, в принципі, часто буває, що фестиваль робиться на базі центру. Але це зараз складно щось планувати взагалі.
через війну та багато інших чинників. Тому ми просто будемо робити те, що ми запланували, і дивитися, що буде далі.
Мгм. І зараз бачимо через війну, зокрема, великий інтерес до України і, зокрема, до української культури з боку іноземців. То чи дійсно є у вас плани якась співпраця, чи, можливо, іноземці теж матимуть можливість брати участь у ваших фестивалях, концертах?
Е, насправді, да, да, Маша, давай, давай.
Так, я... Ну, кажи, кажи, кажи. Так.
<laughs> Да, насправді, е, то, що, то, що стосується експорту, то наша країна дійсно потужно зараз виглядає, тому що є декілька, декілька організацій, які саме займаються е, рекламою наших, е, наших новітніх композиторів і музикантів, і роблять концерти е, за кордоном, наприклад, там той ж Kyiv Contemporary Music Days, е, агенція «Вухо» та інші. Тобто на експорт ми працюємо дуже добре і навіть, е, навіть ну, дуже добре, так, що погано, тому що ми поміщаємо дуже великий відтік, відтік композиторів за кордон. І це, і це насправді дуже велика проблема, тому що ми можемо так втратити нашу культурну суверенність і наш власний культурний розвиток. І це ось проблема, з якою також буде боротися наш центр. Тобто він буде сфокусований на те, щоб створити продукт тут, в Україні, а не за кордоном. Але, звичайно, коли ситуація буде краще, після, після перемоги ми точно будемо співпрацювати тут. І головне, щоб сюди їхали іноземці, а не ми їхали за кордон. І головне, щоб ми не, не залишались там, а ми повертались сюди. І це, і це дуже важливо, мені здається, для нашого культурного життя.
Так, абсолютно.
Так, я якраз хотіла додати, що на, наш фестиваль, ну, він взагалі наш центр планує ну, базуватись саме в Україні. Тобто, якщо і будемо з кимось співпрацювати, то тільки тут, щоб до нас, ну, до нас долучалися, якби доєднувалися, і вже якщо якісь концерти певні і певна якась співпраця, то лише в Україні.
Та що ж, ми вам бажаємо успіхів в тому вашому починанні і сподіваємося, що дійсно завдяки таким молодим людям, які створюють і творять сучасну молоду класичну музику в Україні, буде розвиватися наша культура і буде підніматися слава нашої країни в усьому світі. Дякуємо вам. Отож, засновники Центру молодої музики Олександр Чорний та Марія Арестович була з на-, були з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, успіхів вам.
Дякуємо.
Дякую вам. Дякую.
До побачення.
На все добре, до побачення.
Тримаємося.
На все добре.